Вітаю! Ми продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події країни та області. Далі про третій раунд переговорів між Україною та Р Ф. Атаковано Ростовську область, п'ять автівок на фронт передали підприємці Хмельницького. Про це та інше розповім протягом наступних п'яти хвилин. Третій раунд переговорів між українською та російською стороною відбудеться сьогодні у Стамбулі. Нашу делегацію очолює секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров. Загалом до Туреччини прибуло чотирнадцять наших представників. Щодо країни-агресора, їхню сторону очолює радник Путіна Володимир Мединський. Як відомо, у планах України обговорити перемир'я, обмін полоненими, повернення депортованих дітей та зустріч лідерів. Початок зустрічі анонсований на дев'ятнадцяту нуль нуль за київським часом. Україна втратила бойовий літак. Винищувач «Міраж дві тисячі», отриманий від Франції, зазнав аварії. На щастя, пілот встиг катапультуватися. Ввечері двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання польотного завдання на винищувачі «Міраж дві тисячі» сталася відмова авіаційної техніки, про що пілот доповів керівнику польотів, зазначили у повітряних силах. Після цього пілот діяв грамотно, він успішно катапультувався. Пошуково-рятувальна команда вже знайшла льотчика, його стан стабільний. Внаслідок інциденту ніхто на землі не постраждав. У повітряних силах уточнили, що для вияснення причин аварії вже призначили спеціальну комісію. Атака дронів на Р Ф. Ростовську область атакували безпілотники, повідомив виконувач обов'язків губернатора. Телеграм-канали пишуть, що в місті Новочеркаськ під прицілом була залізниця, державна районна електростанція та будівля Роселеко-, е, Ростелекому. Перепрошую. На місцях падіння уламків виникли пожежі. У ворожому Міноборони кажуть, що за ніч нібито збили тридцять три дрони. Радісна зустріч у селі Тріски Антонінської громади. Додому з ворожого полону повернувся тридцятишестирічний Юрій Поліщук, повідомляє Суспільне Хмельницький. Протягом тринадцяти місяців чоловік був у неволі. За цей час рідні не мали з ним жодного контакту. Офіційно Юрій був у списках безвісти зниклих. Про те, що він живий, рідні дізналися із опублікованих ворогом відео. двадцять п'ятого травня чоловіка обміняли. Він вже пройшов необхідну реабілітацію та повернувся додому. Бойові підрозділи Національної поліції отримали транспорт для виконання завдань на фронті. Допомогли у цьому благодійники. Місцеві підприємці Віталій Коліщак та Віктор Соха об'єдналися і придбали для спецпідрозділів п'ять автівок, вантажівку та чотири мобільні мікроавтобуси для пересування бойових груп. Заступник начальника головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Андрій Репчонок подякував благодійникам, адже транспорт на передовій – це про мобільність та безпеку.
Веслувальники Хмельниччини серед найсильніших у світі. З чотирнадцятого по двадцяте липня у місті Бранденбург, Німеччина, пройшов сімнадцятий чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон» за версією ай ді бі еф. Українська національна збірна команда посіла четверте загальнокомандне місце серед тридцяти трьох країн світу. Збірну представляли двісті сорок чотири веслувальники, з них двадцять один спортсмен із Хмельниччини. Усі гідно виступили на міжнародній арені та принесли нашій державі і області вагомі перемоги. В скарбниці наших спортсменів дев'яносто три медалі, зокрема сорок сім золотих, шістнадцять срібних та тридцять бронзових. Тренують спортсменів Олександр Блонський, Вадим Хомич, Назар Кривошия, Руслан Шевцов, Сергій Солтик. Щирі вітання спортсменам та тренерам. Частина обласного центру залишиться без світла сьогодні до п'ятнадцятої нуль нуль. Можливі відключення електроенергії в мікрорайонах Озерна, Виставка, Заріччя, Лезневе та частково у центрі. Причина – аварійно-відновлювальні роботи. На цю хвилину у мене все. Наша команда продовжує аналізувати інформаційний простір, аби інформувати вас лише актуальними, перевіреними та цікавими фактами. Зустрінемось у наступному випуску.